Діти, вам подобаються пташки? Справді, є за що їх любити. Вони й гарні, і співають чудово, і користь людям приносять, допомагають отримати гарні врожаї, знищуючи шкідливих комах та гусінь. Зараз з нами ті пташки, що холодної зими не покинули свого рідного краю і, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Як ми називаємо цих пташок? Зимуючі птахи. Взимку вони стараються триматися зграйками, бо так легше добувати їжу. Давайте з ними познайомимося. Синиця, велика трудівниця. До зими вона починає готуватися ще восени. І до зими може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, чим сильніші морози, тим спокійнішими на вигляд снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. В люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і не вибагливі до їжі, проте взимку вони потребують допомогу людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Ще в нас зимують дятли, сойки, щиглики, омелюхи. Взимку птахам не стільки страшний холод, як голод. Пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу, однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку, можна навіть з порожньої пляшки, а поживний корм знайдеться в кожній домівці. І зернятка, і крихти хліба, і насіння. Підгодовуйте пташок.